Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні Церква Христова молитовно вшановує пам'ять святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. І саме сьогодні хотів би звернути вашу увагу на одну річ, яка відбувається в нашому храмі кожного всеночного богослужіння, яке звершується напередодні недільних днів або святкових, коли священник або диякон виголошує молитву «Спаси Боже людей Твоїх», в котрій від імені Божого народу, віруючого народу, звертається до милосердного Господа, щоби Він спас нас, щоби послав на нас свої великі милості через молитовне заступництво святих угодників Божих. І імена цих угодників Божих перелічуються. І ось коли звучить ім'я святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, переважна більшість людей в храмі звертається до ікони угодника Божого, що зображається на іконостасі в нашому храмі з правої сторони, хрестячись, низенько кланяються. Це є свідченням того, що люд Божий з великою шаною і любов'ю, з великою відкритістю звертається і любить, і шанує цього угодника Божого. Неодноразово, дорогі, я замислювався над тим, чому ось, власне, люди з такою відкритістю, з такою любов'ю відносяться до святителя Миколая. Так, ніби його знають, так, ніби він виріс, народився, зростав і жив серед нас. Хоча за свого земного життя святитель угодник Божий Миколай, чудотворець, не був у межах нашої батьківщини.
Щоби це зрозуміти, ми повинні поглянути на його життя. А його життя яскраво показує нам його відкритість до людей. Дуже часто, говорячи про те, що він робив добрі справи, робив добро, залишається поза увагою ось, власне, те, якою насправді він був людиною, відкритою, щирою, люблячою. До нього приходили всі, хто потребував допомоги, і не залишалися без його підтримки. Він ніколи не проходив повз скорботи, біди, страждань. Він завжди допомагав тим, хто цього потребував, в кого опускалися руки, хто був на межі відчаю. Він і сам за своє життя немало переніс страждань, скорботи, біди, наклепів, адже і серед його сучасників були такі, хто не любив його, хто зводив на нього наклепи. Звісно, таких було мало, переважна більшість його любила, тому що дійсно він всім допомагав. Він був не настільки багатим, щоби допомогти всім матеріально, але кожен, хто приходив до єпископа свого міста, він знаходив відраду, втіху. Він для кожного знаходив час. Він переймався тією чи іншою проблемою з тією людиною і співчував їй. А саме більше людина виходила від нього і отримувала набагато більше, ніж щось матеріальне. Він починав за цю людину молитися. Як мало сьогодні серед нас, возлюблені в Христі брати і сестри, таких людей. Як важко сьогодні, та й тоді було важко знайти таку людину, яка подивиться на твоє життя, хоч і наповнене гріхом, співчуттям, буде намагатися зрозуміти, яка подивиться на тебе, забрудненого гріхом, і не поставиться до тебе зверхньо, не винесе свій, так би мовити, правдивий вирок і суд, а простягне руку підтримки, руку допомоги. Як важко, дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні знайти людину, яка глибоко подивиться тобі в очі і з любов'ю, щирістю буде за тебе молитися і співчувати тобі, радіти у твоїх успіхах, без заздрості, лицемірства.
Як ми легко сьогодні довіряємо неправді, пліткам, як ми сьогодні легко осуджуємо тих людей, яких навіть і не знаємо, про яких нам інші розповіли. Часто почуємо ту чи іншу новину про того чи іншу людину і переносимо, стаємо переносчиками цієї неправди і осуду. Святитель Миколай таким не був. Він знав, що кожна людина є немічна і що людина є гріховна і часто спотикається і падає. Але він знав і розумів, що ось те погане від людини, що є в людині, це є від диявола. А диявол є батьком всілякої неправди, і йому вірити не можна. І він нікого не осуджував, нікому не дорікав, і за це любили святителя Миколая. І горе нам, дорогі в Христі, брати і сестри, що коли ми стаємо дійсно ось продовжувачами цієї неправди, коли судимо, коли порпаємося у гріхах нашого ближнього, коли забуваємо слова самого Спасителя: лицеміре, ти спершу вийми колоду свого ока і побачиш, як виняти трісочку із ока твого брата. І, власне, святителю Миколаю дуже часто коштувало його добре ім'я, тому що він допомагав грішникам, немічним. Як часто спілкування з такими людьми приносило йому недобру славу. Говорили, ось, мовляв, поглянь, який він, друг п'яницям, блудникам, розпусникам. А він на це не реагував. Його любили навіть і ті, хто зводив на нього наклепи. Чому? Тому що, напевно, вони розуміли, рано чи пізно і їм знадобиться допомога. І всі відвернуться, як це часто буває в нашому житті. Тільки не святитель Миколай. Дорогі в Христі, брати і сестри, ось на які роздуми надихає сьогоднішнє свято на честь цього великого угодника Божого, якого ми всі любимо, до якого ми ставимося дійсно як до свого, як до ріднього, перед яким часто у своїх молитвах відкриваємо свою душу, своє серце, чекаючи допомоги. Тому що, як і за життя, він розумів немічних людей, гріховних і підтримував, протягував свою руку допомоги і молився, так і сьогодні він протягує руку Допомоги духовної, молитовної підтримки. Тож нехай він виблагає в Бога для нас перш за все духовної мудрості, щоб ми не говорили, як ми чуємо сьогодні часто, ось поглянь, який він насправді, ось яка чи він насправді, які є люди, а щоб ми молилися один за одного, підтримували, розуміли, що і ми є грішні, боролися із своїми гріхами, старалися і намагалися бути кращими у своєму житті. І це, дорогі брати і сестри, дасть те, що і життя святителя Миколая нам допоможе ось дійсно ставати трішки більш відкритими один до одного, більш люблячими, більш добрими, ставати, власне, для свого ближнього не ворогом, перед яким потрібно приховувати свої внутрішні почуття, тому що знаємо, що осудять, знаємо, що будуть показувати пальцем, а старатися підтримувати один одного. Тому що в лікарні не осуджують один одного в тих чи інших хворобах. А що? А підтримують і моляться. Ось і ми на цій землі, як в лікарні, в якій повинні лікуватися від гріхів через допомогу і святих угодників Божих, і через допомогу один одному. Нехай святитель Миколай, до якого ми сьогодні звертаємося в своїх молитвах, допоможе нам це зрозуміти, дасть нам духовну мудрість, дасть нам бути дійсно відкритими до Бога, і щоби через нас не поширювалася ця неправда, щоб ми не судили, щоб ми любили, жили, підтримували один одного, а саме більше, що потребує від нас наш ближній, це є щира, сердечна, тепла молитва. І тоді дійсно буде радість у нашому житті. Тоді буде більше цієї доброти, теплоти і натхнення. Нехай же і життя святителя Миколая надихне нас на це. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Миколай, на всякий час помагай, Миколаю.